Протягом минулого тижня росіяни майже щоночі наносили масовані ракетні удари по Одесі та її морських портах. В ніч на 23 липня постраждали не лише зернові термінали, а й приватні будинки одеситів і Спасо-Преображенський собор, найбільший православний храм міста.
Смотрите, русские твари, ваша ракета попала в сердце города Одессы. Богородица вам не простит этого. Кровь наша на ваших детях и на всем на вашем роде. За то, что вы наделали, и за то, что вы стрельнули в Богородицу и стрельнули в Господа. И да будет Господь вам судья во все дни живота вашего до скончания века. Спасибо вам, русские братья. Спасибо вам, ваше святейшество, за то, что вы попали в самое сердце.
Людина, яку ви тільки що побачили на фоні зруйнованого собору, це Андрій Пальчук, священнослужитель Московського патріархату, який ще до повномасштабного вторгнення був частим гостем на російському телебаченні.
Итак, пришло время нашей интерактивной рубрики, объединяющей Киев и Москву.
Архидиакон Андрей Пальчук. Это та Украина, которую мы любим.
Прошлый Новый год я со своей семьей уехал на Западную Украину, снег.
А вже під час вторгнення активно працював на Кремль, розповсюджуючи російські наративи. Тому не варто так одразу вірити сльозам московського попа, бо не за церкву він переживає, а за власну шкуру. Бо якщо росіяни без лишніх роздумів руйнують в Одесі храм московського патріархату, то на своїх агентурних священиків в Україні їм взагалі наплювати. Пальчук це також зрозумів, тому особисто я бачу тут звичайний приклад перевзування на льоту.
И говорят, что мы рашисты, что мы коллаборанты. Українці, схаменіться, що ви робите?
Що ж це твориться, люди?
Наступний персонаж, хоч і не московський піп, але також демонструє чудеса перевзування. Мер Одеси Геннадій Труханов записав відеозвернення до росіян після масованих обстрілів міста.
Специально для россиян. Если бы вы знали, как вас ненавидит Одесса. Не только ненавидит, но и презирает. Вы боретесь с маленькими детьми, с православными храмами. Да что говорить, ваши ракеты летят даже в кладбище. За эту войну вас назвали по-разному. Рашисты, орки, мрази, гниды. Но это еще ласково. Вы просто существа без рода и племени, морали и ценностей. И без будущего.
Окей, потужно. Але давайте послухаємо Труханова, коли він думає, що його не знімають. Відео було записане ще до повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Я скажу, что по Крыму невозможно так однозначно рассуждать. Агрессия это не агрессия. Определился парламент Крыма, определились жители Крыма.
Цікавий факт: Геннадія заарештували цього року за розкрадання бюджетних коштів у розмірі 92 мільйони гривень і випустили під заставу у 13 мільйонів гривень. Як вам така корупційна математика? Під час атаки по Одесі, в ніч, коли був зруйнований Спасо-Преображенський собор, росіяни випустили 19 ракет п'яти різних типів. Силам протиповітряної оборони України вдалося знищити 9 ракет. Конкретно тієї ночі загинула одна людина. Ще 22 отримали поранення, з них четверо дітей.
Про Одессу, если можно, буквально пару слов. Мы, разумеется, не агрессоры, но с удовольствием смотрим на То, как мы уже третью ночь подряд наносим удары, как нам было сказано, удары возмездия. Также Песков сформулировал.
Росіяни традиційно радіють кожного разу, коли їх ракети б'ють по мирних українських містах. Але тут Кремль почав давати задню, усвідомлюючи, що будуть наслідки, що руйнування храму Московського патріархату не зрозуміють навіть закоренілі зет-патріоти.
Наши вооруженные силы никогда не наносят ударов по объектам социальной инфраструктуры или тем более храмам, церквям и другим подобным объектам.
Але пропаганду понесло, наче випущену собаку з повідка. Упирі відчули запах крові і давай розповідати про свою героїчну побєду над церквою.
Это скулеж по поводу собора. За что же нас? Очень странно его слышать от тех людей, которые еще недавно боролись с православной верой у себя в стране.
Думаю, треба поправити цього руснявого пропагандиста, який навмисно перекручує слова, щоб бодай якось виправдати обстріл храму. Україна не боролася із православною вірою, а боролася з московськими ФСБшниками, які, прикриваючись релігією, продовжували коїти зло в нашій країні. Одягнувши на себе ряси священика, ці чорти продовжують обманювати довірливих людей, продовжують працювати на Кремль, продовжують навмисне не визнавати агресію Росії проти України.
Ну, значит, воля Господа Бога.
Руські ракети
Ну, взорвалось, взорвалось.
атакували руські ракети.
Ми знаємо, атакував враг рода человеческого, а кому це впало на голову, хто як це, це одному Богу відомо.
Ну хорошо, Росія не напала ще, коли почалась війна в Донецьку і Луганську.
Окупанта.
Самі між собою воювали.
Напала.
Ну, хай мені покаже, де сказано, що було опубліковано відкрита війна.
Отже, ми побачимо ще цілий ряд проросійських попів в Україні, які сльозливо будуть проклинати ту ж Росію. Вони будуть говорити, що їх обманули, що вони просто священнослужителі Московського патріархату і нічого не знали про геополітичні плани Кремля. Але вони все знали тоді і знають зараз. Це вовки, які прикидаються вівцями, щоб легше втиратись в довіру та агітувати російські наративи серед прихожан в українських церквах. Вони чекали на перемогу Росії, а тепер перевзуваються, бо відчувають за собою гріхи як перед Богом, так і перед народом. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку цьому відео. Далі буде.